Вітаю, друзі, гості і підписники мого каналу. Сьогодні я хочу розказати вам, як я чищу мельхіор. Це не буде така гарна картинка, якби нам хотілося, це реально як робиться в житті. Що з того вийде, ми з вами подивимося двоє. Таким методом я чищу в загальному всі предмети по посуду, які приношу. Тобто для цього нам треба самі предмети, як ми бачимо, губочку таку і, звичайно, кальційовану соду. От, ми її так трошки насипаємо, щоб її добренько було. Чуть-чуть намочуємо губку, щоб вона була мокренька. І так от легенько, без фанатизму, натираємо предмети. Так, щоб сода залишалася на самих предметах. От так от навіть можна. Виварювати я не хочу, тому що я не є хіміком і не знаю, яка реакція буде від такого процесу. От. Ну, зараз я зроблю паузу, щоб не займати. От пройшло хвилин 10. І ми тою ж губочкою, ні в якому разі не драпачкою, тому що ми пошкодимо геть. От, бачите, як гарно чиститься. От. От. Бачите, на ходу воно відчищається. Зараз я почищу решту, і ми з вами подивимося на результат.
Ця робота не є така чистенька, як би нам хотілося. Трошки тут бруду. Ну, я відразу попереджу, щоб не було різних негативних коментарів. Це не мої предмети, мені їх віддали в добрі руки, так сказати. От, і тому вони в такому стані. Між іншим, один раз я їх вже чистила, це не те, що я принесла, вони були геть чорні. От найбрудніша от вилочка. Я залишаю зі содою на остаток, щоб вона якнайбільше розмила бруд. Так, ми з вами добре сполоснули губочку, щоб вона була чистенька, і починаємо полоскати. Добре виполосковуємо. Як ми бачимо, результат є не ідеальний. Ну, я не маю ні сили в руках, ні терпіння, щоб годинами чистити, тим більше, що не хочеться здирати весь шар, щоб потрошечки з содою розмивався бруд, і він у нас відходив акуратно із часом. Думаю, що я з ним справлюся, колись покажу загальний результат. От на тому буду закінчувати своє відео. Думаю, вам було цікаво. Ще хочу, щоб хто знає інший метод чищення мельхіору, прошу з ним поділитися. Залишайтеся на моїй світлій чистій стороні. До нових зустрічей!